І ще один запит з телеграм-каналу. Да, я нагадую, що в телеграм-каналі я е, пишу більше такої інформації про психологію, психотерапію, там формат мені простіший, да, я можу просто запостити туди текст. Це те, на що є ресурс, да, і не дбати там про візуал і так далі. <laughs> От, і ну, це такий зручний формат для тих, хто цікавиться, да, можете підписуватись. От, і далі трошки хочу розкрити, це запит про нашу минулу тему, самооцінку, але вона прямо пов'язана з тривожністю. Якщо на цьому тижні у нас тема тривожність, то, в принципі, я вже говорила про те, що коли у нас поранене его, я, то як наслідок ми матимемо тривожність, потребу контролювати, чи все зі мною ок, чи я точно ок, робити правильно і так далі. Тому слухайте далі, кому цікаво. Діє декілька причин, чому самооцінка занижена, чому проблеми, наприклад, в сфері діяльності. Так? Перший момент, ну це все тільки гіпотетично, бо я ситуації конкретно цієї людини не вивчала. Часто наше покоління, народжене там в вісімдесятих, дев'яностих роках, єдине, де могло отримати визнання якесь, винагороду якусь, чи ту ж любов, чи заслужити ту безпеку, це була діяльність. Да? Щось зробила вдома, да, як згадуючи мультики нашого дитинства, мусор винесла, умнічка дочка. А якщо згадати літературу, от я росла на Мойдодирі, да, от тепер тебя люблю я, от тепер тебя хвалю я. Який жах, <laughs> да? Тобто брудну дитину ніхто не любить. От. І тому саме ця сфера є дуже тригерною. Тому тут буде напрямок роботи з переосмисленням, да, що е, оця зв'язка, що якщо я впоралась, якщо я все зробила там, на відмінно, якщо я найкраще ідеально, вона не є правдою. Це був спосіб взаємодії зі своїми важливими дорослими, які по-іншому не мислили. Да? Але це не є обов'язковим моментом. Це ну, питання саме психотерапії глибинне. Да? От. Плюс розуміти такий культуральний аспект, да? В якій країні наші важливі дорослі народились і жили, які в них були погляди, що ці погляди зараз ну, взагалі ніяк не працюють. Да? І те, що не помічне. Ми можемо обирати те, що для себе зараз помічне, і розуміти, що нас вже ніхто не покарає, <laughs> да? І тому змінювати свою поведінку. І ще один важливий момент, вже соціокультурний, да, де Завжди, ну, клієнт завжди правий, наприклад. Да? Зараз ми знаємо, що це не так. Да? Що клієнти зі свого боку теж несуть відповідальність за те, що вони там дотримуються договору, приходять на там, зустріч на визначений час, або якщо відміняють, то заздалегідь, бо як, і мають мати наслідки для цього. Да? І та людина, яка працює на себе, може обирати, працювати з клієнтом чи ні, якщо він порушує умови договору. Тобто клієнт – це не є рабовласник. Клієнт – це не значить, що я плачу вам гроші, і ви мені винні все. Тобто тут важливо, знову ж таки, передивлятись ті установки, на яких ми виросли, і розвивати таку дорослу позицію і вчитись контрактувати. Да, з позиції того, що ви надаєте послуги, ваш час цінний, ваша кваліфікація цінна. Тобто, перше, це ми проводимо велике таке дослідження. Якраз от ми цим займалися на весь літній практикум, ось завтра у нас заключний етап, ми зустрічаємося з такою терапевтичною групою в реальному режимі. Да, і ціле літо і досліджували, і завтра вже дівчата складуть собі якийсь план кроків, да, як їх особистість дослідили, впливала на, впливає на стан справ діяльності, що можна робити, що вони будуть робити, як це змінити, і такими маленькими кроками до цього йти. Це не заміняє прям психотерапію, да, але це може дати бачення, як дати собі ту діяльність, яку я хочу, і зрозуміти, що я можу зробити самостійно, і зробити це, і цього може бути, ну, достатньо. Да? Або зрозуміти, що мені треба в терапію, і звернутися далі. Да? От якось так це мені. І другий важливий момент, коли ти провела дослідження, коли зрозуміла причини, наслідки, а як іще можна, знайшла, що можна робити, робити це маленькими кроками, з самопідтримкою, тобто варіанту, знову знімаємо рожеві окуляри, варіанту пропрацювати свій страх і піти сміливо втілювати не існує, це неправда. Знання без практики не допомагають вам почуватись краще. Тобто ви вже розібрали, що робити, і йдете з самопідтримкою, хвилюючись, отримувати новий досвід. І чим більше цього нового позитивного досвіду, тим міцнішають нові нейронні зв'язки. І тоді вже настає момент, коли вам уже не страшно, і коли ви вже впевнено почуваєтеся. Це єдиний шлях. І про сферу сенсів. Дуже складна тема насправді. Так? Це тема, а хто я, а яка я, що я люблю, що для мене важливо, що для мене цінно. Так? Це сфера, де ми контактуємо зі своїм дуже внутрішнім і духовним. Це сфера, на яку впливало те, як, які цінності, яка духовність, які всі ті речі культивувались у сім'ї, да, якісь десь звідти беруть, наприклад, сенс життя в дітях, або там треба залишити після себе слід, да, можна покопати, знов провести дослідження. І друга сфера сенсів – це ваші мрії, плани, Це щось для себе, саморозвиток, хобі. Да? Тобто це не тільки там духовність і цінності. Тому це такий цікавий екскурс до себе із пошуком. Це є розвиток сфери.